Всім привіт! І вже з наступного тижня у мене буде, ну, не такий загружений графік, і, можливо, я буду більш активніша у соціальних мережах. Ну, це мені б хотілося зробити. Так що лишайтеся зі мною. Я б взагалі хотіла кожен день з вами спілкуватися. Так, а також бути заміжньою, мати вісім дітей і працювати шість днів. <laughs> І бути ніколи не втомленою. Ну і ще багатою. Так, і вічно молодою. Так ось, від жартів переходимо до а, цієї чарівної історії. Ем, історія насправді чарівна і обнадійлива, і історія про кохання. Мені дуже шкода Діани, але справа не в Діані. Справа в тому, що кохання, воно все перемагає. І не треба ставати на заваді у кохання. Ну, і якщо від лірики до практики, то давайте поговоримо, що сталося. Ну, от не дуже молода жінка, старша за спадкоємця, в якої двоє дітей, яка одружена, яка, не сказати, що красуня за стандартами. І, і тоді краси стандартами, і сучасної краси, яка з не найкращої родини. Ну, тобто вона з родини, звичайно, елітної, але, ну, не такої, наприклад, як Спенсер. І ось вона виграє дуже легко, навіть не граючи в молодої. Поки вона була молода, вона була, ну, гарненькою. В молодої, навіть юної Діани, яка на багато років молодша, яка з такою родовитою історією родину має. Ну, за всіми критеріями підходить. І що? І мені дуже подобається, як порівнюють. Порівнюють ем, <laughs> старшу Камілу, ну, тобто зараз її фотографії з Діаною, і на будь-яких мовах, ну, англійською, і російською, і українською пишуть, як він на такою, на такого крокодила обміняв таку чарівну принцесу. Ну, от як, як ви думаєте, пишіть. Як це так сталося, що він обміняв таку чарівну принцесу на такого крокодила?
А, насправді це ну, дуже обнадійливо і магічно, ну магії там жодної нема. Справа в тому, що вони підходять один одному. І Каміла виграє просто за розумовими здібностями. Ну, тобто вони люблять там поезію, вона любить його послухати, він поговорити, і в них таке інтимне спілкування. Нічого поганого про короля і королеву я не кажу, і це при тому, що королева ж нас підтримала. І всі ці нападки, що з нею роблять руками, ну це зовсім несправедливо. Мені шкода на реакцію Діани, що вона там в своїх надіях була обдуреною. Але ж, ну, ну що тут зробиш, якщо дві людини один одному підходять? От я думаю, що мені теж підходить от зараз чоловік, з яким я. І він не то, що найбагатіший і найпривабливіший, і най, ну, для мене все це саме так, але, ну, можливо, ви подивитесь і скажете, боже, а, ну, хоча все ж таки він, мені здається, дуже привабливим. Ну, добре, він не найбагатіший, ну, там, неуспішна людина, там, з різними моментами в житті. В нього різні історії були життєві, і різні ситуації, і в нього нема гарної освіти, і при тому я вважаю, що це, ну, прям найкращий варіант, з яких я бачила, а я бачила багато варіантів. Бо він підходить мені, а я йому. Підходимо один одному, їмо одне й те саме, дивимося, приглядаємо котиків. Ми любимо котиків, ми два леви. В нас багато спільного, багато, не все там ідентично, бо такого може не буває, ну не може, а точно не буває. Але в нас багато спільного, ми люди одного покоління. Ми побачили там в дитинстві дев'яності роки, юнацькі роки прийшли на нульові роки, і в нас з одного регіону, в нас дуже спільна історія. І в моїй родині одружуються отак от, я вже про це говорила, що вони навіть піш... родина з півночі Луганської області, сільських районів, але вони прийшли, ходять до Луганська, коли прийшли там, і народжуються вже в Луганську, і зустрічаються все одно і одружуються з родинами, чи які вже в Луганську теж народилися, з півночі, чи з родинами, які в першому поколінні приїхали.
а, з півночі. І я казала, що кажуть, що треба виходити за своїх. А чого? Одне й те саме їмо, в один бік дивимося, один світогляд, одні там книжки улюблені, можемо згадати якісь історії. А ми з коханим е, їздили на англійську мову. Я там ображена о, на цього викладача, бо він, а, ну, це російська пропаганда. Якби Україна в НАТО не хотіла, то Україну б Росія би не захоплювалася. Прям би Ес Ер Ес Ер би не відновлювався, бо Росія, вона налякалася України. Ну, що ти зробиш? Ну, це російська пропаганда, з цим треба працювати, ну, хочеться побитися дуже. Е, так. І е, їдемо, і з нами їде киянин, якому вісімнадцять років. Він його, мій коханий його возить на англійську мову. І ми почали щось за дев'яності, за нульові, якісь історії, що сталося, говорити. І для нас це така цікава розмова, а для вісімнадцятирічного хлопця він, ну що тільки ми його, ну, ледь не заснув. Тобто більш е, нудних історій ми б ще йому розповіли про боротьбу дев'ятсот сімнадцятого. Тобто йому взагалі не цікаво, бо він не в цьому просторі. І це, до речі, проблема всіх шлюбів, які там байдуже на вісімнадцять років молодше, чи на двадцять, чи на тридцять, і чи чоловік, чи дружина у цих стосунках молодше. Кажуть, що у французів це нормально. Не досліджувала, не знаю. І з іноземцями така ж проблема. Немає спільної історії. А тут навіть не іноземці, вищий світ, але спільної історії не було. Бо вона була молодша, книжки вона читала Джоанну Ліндсей, ну чи щось таке, точно вам не скажу. А він дуже освічена людина. І хотів говорити про поезію якогось сторіччя постійно. І вона йому здавалася, ну, не дуже <laughs> уважною до нього. Ну, тобто слухала неуважно, а їй, я думаю, що було нудно. Про що вона і казала? Вона, мені здається, що в інтерв'ю казала, що я а, весь свій медовий місяць проспала там десь в окремому ліжку. Ну, тобто, чи щось там, виспалася, вона сказала, виспалась. Ну, чудова характеристика для молодого чоловіка. Ну, справа така.
А, так що давайте про це поговоримо. Мені здається, що історія просто супер. А, і головне знайти свою підходящу людину. Я вам бажаю від всього серця знайти свого чоловіка чи жінку, який вам підходить. Щоб і він вам підходив, і щоб ви йому підходили, щоб було кохання, і всім бажаю щастя. А про коуча я вам завтра розповім, що є такий чудовий коуч, який, ну, багато доречних речей розповідає. І ми про це теж вже в такому великому відеоформаті поговоримо. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте.